Сьогодні благодійний фонд «Твій крок» зустрівся з представником 45-ї окремої артилерійської бригади, а саме зі Степаном. Я думаю, що по відео ви його вже знаєте.
Мене звати Степан, я військовослужбовець 45-ї окремої артилерійської бригади.
Для того, щоб передати мобільну майстерню «Locker». Степан, тепер ця машинка ваша.
Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину.
Хочемо вам подякувати за цю працю. Дякуємо вам велике.
Будь ласка. Служу народу України. Я знаю ситуацію, як зараз збираються збори, тому я не думав, що ми зробимо це, ви зробите це так швидко. Тому щиро дякую всім, хто долучився, всім, хто поширював відео, бачили всі мої знайомі, всі мої і далекі, і близькі знайомі, всі його бачили, всі поширювали. Всім дякую. Насправді його важко впізнати. Ті, хто бачив його на минулому відео, теж можуть порівняти. Зовні зовсім інша машина. І, блін, я не знаю, що ще додати.